У Свято-Покровському храмі на Солом'янці відзначили престольне свято святих жінок-мироносиць. Богослужіння очолив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату святійший патріарх Філарет.
Молитва за спасіння душ для вічного життя і прохання до Бога в житті земному, за державу, владу, народ і вояків. Літургію у Свято-Покровському храмі править патріарх Філарет, який переконаний, що віра переможе чужинців на українській землі. Просити захисту у Всевишнього прийшли і віряни.
Щоб було б хорошо, щоб не було цієї війни. Скільки ж можна вже гибнуть стільки людей.
Російська агресія об'єднала український народ, а патріарх закликає північного сусіда не роздмухувати протистояння, не чинити провокацій і не примножувати втрати, зрештою не руйнувати українську державність.
Що б у нас тут не було, але це наші проблеми, а не російські проблеми. У них своїх проблем достатньо. Але ми свої проблеми вирішимо самі. Вони втручаються. І ми мирно відповідали, згадували про те, що Україна мирна країна.
Втім, якщо агресори не зупиняться, Україна зможе дати гідну відповідь, переконаний патріарх Філарет. Справжні патріоти не погодяться із зазіханнями на своїй території. До того ж, упевнений, на нашому боці правда і Божий захист.
Якщо вони не відійдуть, то ми силою їх проженемо. Чому ми проженемо силою? Тому що з нами Бог. Бо Бог не з агресором, а Бог з правдою. А правда ніколи не буває на боці агресора.
Духовенство підтримує і тих, хто протистоїть окупантам. Всюди поруч із українськими вояками і священнослужителі.
Військові священники нашої церкви перебувають практично у всіх підрозділах, які перебувають в гарячих точках. І на Сході, і в центрі, і в Міністерстві оборони, і в, на півдні. Священники разом із нашими військовими перебувають там, створені невеличкі каплички, де вони проводять богослуження і разом з ними моляться, і благословляють їх, щоб з миром усі повернулися.
Літургію ж у Свято-Покровському храмі завершили хресною ходою. Юлія Почивалова, Вадим Мороховець, телеканал Київ.